Самуїл Якович Маршак народився тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у маленькому російському містечку Воронежі. Це не просто письменник, це поет з великої літери. Настільки душевно і мило написав казку «дванадцять місяців». Ця драматична казка начебто має серце, начебто вміє розказати про свої почуття душевності, а не може. У дитинстві Самуїл Якович Маршак любив читати, тому хотів стати поетом, написати свою власну книгу, тому що своїх книжок не мав. Читав те, що знайшов. Напевно, було йому важко без книжок, але, не дивлячись на все, він виріс і став успішним поетом. Маршак не тільки поет, а ще й перекладач, лірик, критик, педагог, редактор, драматург. Помер Самуїл Якович Маршак тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Та все одно його казки ніхто не забуде.